Знай українське. Саме під такою назвою стартував турнір наймудріших шкіл і учнів.
Ну, з 3 квітня практично стартує турнір інтелектуалів «Знай українське». Засновником цього турніру є Прикарпатський національний університет імені Стефаника і Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Практично цей турнір проходить безоплатно. У турнірі беруть участь збірні команди всієї України. На сьогоднішній день, здається, зареєстровано понад 600 команд. Ну, проходить він в два етапи: заочний тур і очний. Зараз з 17 квітня по сьогоднішній день було три етапи. 17 квітня проходили вони якраз залік із історії України. Вчора був залік з української літератури, а сьогодні залік на ерудицію, тобто загальної навчальної компетентності. Ну, який результат сьогодні буде, але я можу сказати, які результати є за ці два попередні дні. 17 квітня історія України із понад 600 команд наша школа зайняла 23 місце. Нам дуже приємно. Практично це гімназії, ліцеї, спеціалізовані школи, навчально-виховні комплекси. На рівні області ми на 8-му місці. Вчора з української літератури ми піднялися трошки вище, ми вже на 14-му місці. Ну і сьогодні боротьба буде непроста. Якщо команди переможці, вони отримують в подарунок, школа виграє, наприклад, весь комплекс мультимедійного класу. А в індивідуальному заліку ті діти, які займуть перші місця, це, напевно, планшети. Ну, сьогодні будемо боротися, бо це практично на ерудицію. Координаторами є наші вчителі, нам дуже приємно, як не як, бо значить наша школа працює, знання вчителі дають, тому що склад команди міської школи 14 учасників, а сільської 7. Це суто тільки випускники школи. І зараз 14 учнів, випускників нашої школи сьогодні будуть брати участь в третьому етапі.
Варто відзначити, що Тисмениччина представлена була як одна з кращих на Україні. Тисменицька спеціалізована школа перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів серед 452 учасників зайняла високе 14 місце. Наша школа, до прикладу, краще за всі школи Івано-Франківська. З нашої області вище лише обласний ліцей-інтернат для дітей з сільської місцевості А також дві школи Калуша та Надвірної. Руслан Рудий, Роксолана Княгиницька, Наталія Стефінко, Іван Бабій, Галина Герей, Ольга Угорчак, Христина Булка набрали більше 100 балів у індивідуальному заліку. Тисменицька школа вже не вперше демонструє пристойні результати на турнірі такого рівня. Варто згадати виграні 100 тисяч гривень декілька років тому. І ось тепер новий успіх. Адже перебувати у першій двадцятці серед більш як 400 учасників – це є почесно.
Ну, як на мою думку, нам найлегше було відповідати на питання української літератури, так як ми філологічний клас і активно готуємося до ЗНО і якраз української літератури і мови. Це якась є певна підготовка, і ми бачимо, як це все відбувається, який темп, і це є завдання, тести, і, можливо, якісь попадуться на ЗНО.
Хоча розслаблятися не варто, попереду нові випробування.